Привіт! З вами Нік Дотошний, і як ви просили, сьогодні у нас на огляді чотирьохтактна коса від торгової марки Grand. Бачите, як в нас все на подвір'ї заросло, що якщо положити цю косу, то її навіть тут не видно.
Це називається «Запустили господарку».
Запустили. Мія, ти колись тестувала чотирьохтактну бензокосу?
Е, наскільки я пам'ятаю, це тільки була газонокосарка чотирьохтактна.
Да, чотирьохтактної ти ще не тестувала.
М, мені здається, ні.
Я... От мені буде цікаво твої враження, як ти нею попрацюєш, які в тебе враження будуть. По характеристиках Гранде вказали, що вона має п'ять тисяч сімсот ват, кількість обертів від трьох до одинадцяти тисяч обертів в хвилину, рівень шуму дев'яносто шість децибел, діаметр скошування ліскою чотириста п'ятнадцять, диском двісті п'ятдесят чотири. Швиденько, без води по комплектації. Це в нас що, Мія, йде?
А кожух, розгрузка?
Так, це йде розгрузка з логотипами Grand. Відразу відмічу, що всередині стоїть такий м'який поролон і безпосередньо упор, куди впирається коса. Відмічу, друзі, той момент, що шпуля тут іде напівавтоматична, тобто її можна не розбирати, засовувати в неї ліску і наматувати. І відразу скажу, що шпуля тут не самий дешман. В комплектації також три ножі, зараз буду показувати які. Ось такий ніж з твердосплавними напайками. Далі трьохліпістковий ніж, двохсторонній цей ніж і ось такий ніж, якби два Т, також двохсторонній. Цікаво, не косив ще я таким ножом, якийсь такий виглядає прямокутник. Цікаво буде попробувати, як він працює. До речі, друзі, двигун тут стоїть О H C. І давайте зараз залиємо масло. Для цього відкрутив пробку. На пробці, як бачите, є рівень. Для тих, хто не знає, масло то сюди заливається для чотирьохтактних двигунів. І покажу, як перевіряється рівень масла. Пробку закручувати не треба, ще треба підлити. І підливаєте, поки тут трішечки не буде з горловини виступати масло. Ось так притуляєте і дістаєте. Видно, що масло тут по максимуму. Тим, як заливати паливо, раджу пару раз стартером ось так посмикати, щоб всередині все масло нормально розійшлося. Так, давайте спеціально залию пів літри палива, і ми з вами перевіримо продуктивність, наскільки саме вистачає пів літри палива. І ще раз наголошую, що в чотирьохтактну заливається чистий бензин. Бак тут трішки більше, ніж одна літра. Швидко по косилці. Тут стоїть е, звичайний стартер без плавного пуску. В принципі, для чотирьохтактних кос плавний пуск не потрібен. Пробка для заливу масла чотири Т обов'язково. Відмічу, що хороша пробка стоїть для заливу палива. Далі покажу, що повноцінний захист бака. Як бачите, між баком і захистом є простір. Це означає, коли ви десь там кладете чи знімаєте на землю, щоб не було ударів, щоб не пошкодився бак. Дуже просто добратися до повітряного фільтра. Ось така застібка. Фільтр поролонового типу. Без проблем промивається, прочищається, просушується, ставите назад. Так само Легенько защолкується. Покажу, як виглядає підсос, як в народі називається, заслінка, яка перекриває повітря, важіль широкий. Ось дуже сподобалось, як тут захований глушник. Його практично не видно, він в двойному такому захисному кожухсі. Зроблено для того, щоб ви випадково не попеклися. По ручках керування. Ручка керування має фіксатор, може фіксуватися, кнопка включення-виключення і додаткова ручка, завдяки якої робите мах. Вона, по-перше, подовжена, по-друге, вона прогумована. Так, давайте спочатку поставимо ліску, попробуємо, як працює з ліскою. Друзі, отут розкажу деякий такий нюанс. Наприклад, двохтактними я раджу там працювати відразу. Там п'ять хвилин косите чи десять хвилин косите, десять відпочиваєте. Чотирьохтактну я би радив трішки обкатати, щоб трішки втерся двигун, але недовго, там, ну, приблизно півгодини. Але це не означає, що треба півгодини завести. Ви завели її перший раз на десять хвилин, і в цих десять хвилин ви там кожну хвилину чи дві хвилини підходите її прогазовуєте. За десять хвилин її заглушили, десять хвилин вона відпочила. І так другий раз. Ну, таких хоча б чотири рази зробити, і тоді можна працювати. Так, давайте спробуємо, як вона заводиться. Фіксуємо газ, вмикаємо тумблер, обов'язково підкачуємо праймер. Забув сказати, що тут є праймер, поки не піде возвратка. Е, возвратка пішла. За стартер не смикаємо зразу, підводимо, щоб все пішло в зацеп, трішки, щоб загасилась компресія, і десь з такого положення заводимо. Ну і хай собі трішки пообкатається. Ось так виглядає розгрузка. І ось так виглядає з косою. В принципі, під себе я налаштував, я її не відчуваю. Коса як коромисло, ти тільки собі нахиляєш і працюєш. І скажу, що з розгрузкою набагато краще працювати, чим зі звичайним плечовим ремнем. Що ж, друзі, дивіться, яка висока трава. Тут і пирій, і будяки. Так, засічемо час, шістнадцять тридцять дев'ять. Е, наскільки хватить пів літри палива.
Поки Нік з головою поринув косіння і не чує ні мене, ні сусідів, ми скористаємось моментом та знайдемо цю модель на є-каталозі. Справа на сторінці обираємо пункти, які найкраще підійдуть для наших потреб. А саме живлення ставимо бензинове, обираємо насадки, якщо вони, звісно, вам потрібні. А в конструкції коси мене цікавить велосипедна рукоятка та чотирьохтактний двигун. Одразу дивимося, які моделі для нас відфільтрував є-каталог. Одразу бачу цю косу, яку тестує Нік. Тут, як завжди, ціна від і до, магазини, у яких вона є у наявності, а також одразу можна переглянути аксесуари. Тобто все в одному місці і не треба мотатися по базарах у пошуках з думкою ще мастило з ліскою докупити. Посилання дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео, бо або ви обираєте бензокосу, або її вже обрав ваш сусід і тестує щодня на світанку. Нехай щастить!
Baby, you, you rock my
Хочу сказати, що такі зарослі взагалі-то косяться ножами. Як бачите, вона реально ліскою не відчуває, тому що на ліски завжди є більше навантаження на косілку, чим з ножами.
chain. Yeah, you found the key to drive my poor heart insane. Oh, that's how you rock it, baby.
Бачите, яке грубе стебло косить, також там пирій косив. Ось тут, яка, бачите, густина трави, пирій, вона не зупиняється. Ми зараз ще підемо до города, там ще густіша трава, і попробуємо там з ножами попрацювати. Так, друзі, бачите, яка густа трава, все підряд, польова трава. Зараз попробуємо, як вона з нею справляється. Ну, як бачите, вибриває прямо під землю.
You rock my world. Yeah, you light up my life like no other girl. Baby, you are the one for me. Baby, you are the one for me. It's clear as daylight for anyone to see.
Дивіться, які грубі будяки, і це я працюю ліскою. Ліскою реально не відчуває.
My darling, remedies lost, my darling. Boundaries are crossed, my darling. You're a little too late.
Так, друзі, в ті хащі я потім піду з ножами, бо тільки що обірвало ліску. Бачите, який маленький кущик майже зрізав, але ліска для такого не призначена, потім сюди піду з ножами.
You come around, you knock on my door. I don't even know what you're looking for. Asking me, baby, oh, please think twice. Come on, everybody, let's just roll that dice.
My darling. Ooh, ooh.
сімнадцята година двадцять шість хвилин, паливо ще є. Ще не закінчилось, щось там ще є. Зараз у нас ліска закінчилась, я покажу, як тут автоматично наматується ліска і продовжимо косити, тому що бачите, яка тут територія в садку, тут і пеньочки, і кущики, і Бог зна що може бути. Тому раджу в таких місцях косити тільки ліскою. Так, ліску поставлю Husqvarna два і сім. Завжди раджу людям користуватися якоюсь там брендовою лескою. Це йде леска трьохкомпонентна, кручений квадрат, і така леска загалом менше рветься. Що для того треба? Треба, бачите, є ось тут така стрілочка, наставити її напроти отвора. Ось наставили стрілочку напроти отвора, трішечки ось так підтиснули і стараєтеся попасти. Попали, бачите, ліска йде сюдою вокруг і зараз має з наступного отвору вилізти.
Вийшло.
І як бачите, з цієї сторони виходить. Ну, все дуже просто, не треба її розбирати. Ділите на двоє, притискаєте і закручуєте. Дуже зручні шпулі, не треба їх розбирати. Трішки підтягнули, щоб натяжка була. І все, лишню ліску вам обріжеш. Поставив леску Husqvarna, зараз побачите, як з нею вона бриє. Все, закінчилось паливо. Пів літри палива хватило на стільки часу. Зараз сімнадцята година сорок три хвилини. Я можу сказати, що вона дуже економна. Зараз попробуємо, як працює з ножами. Соломія каже, не коси ще ножем, я попробую город покосити. Ну давай, пробуй завести. По коліном прижимаєш або рукою. Як тобі легше? Ану, пробуємо.
Hey there, buddy, are you doing all right? I'm doing great, as a matter of fact. I'm on the road. Yeah, yeah, yeah. The bad days are gone. Now I'm on
Ну що, скажи свої враження.
Жінка справиться на easy.
Так, бачите, яка кропива. Спочатку спробую ліску, якщо буде слабовато, то візьмемо, поставимо, попробуємо з ножами.
Nuwane kuda kundo zivanga aitoga kauta asite kauta nana. Abawa shidanya mama.
В принципі, ліскою, як бачите, косити, але звичайно, що це краще косити ножами. Зараз поставлю ножі. Як поставили любий з дисків, раджу знімати ножі. Взагалі-то можна знімати ось цей кожух чорний. Ну, мені проще відкрутити ножі, щоб десь ви їх не виламали, коли будете працювати. Так, попробуємо диском зрізати пеньочок. Я не рекомендую, але в нас якби тест.
Відразу скажу, не розрахований, це є стара така грушка, дичка, тому що цей диск він суто для трави, для маленьких кущів. Ну, як тут бачите, у нас якби краш-тест і кусі нічого не сталося. Друзі, це максимум, що йому можна робити. Ну, це максимум, але як бачите, бере. Так, давайте спробуємо диском кропиву. Так, поставив три Т ножі, зараз попробуємо на кропиві і на траві. Ти знаєш, Мія, я війшов кураж. Найкраще він косе, косе краще, ніж побідітовий. Давай зараз два Т попробуємо. Буду відвертий, я ще ні разу не косив. Виглядає якось так трішки дивно, але можливо це я предвзято відношуся. Зараз він, можливо, буде краще косити, ніж три Т. Друзі, ну я вам скажу, найкраще косе ось таким два Т. Я так думаю, того, що в нього більший мах, і ти взагалі нічого не відчуваєш, нібито косою по повітрю водиш. Далі три Т дуже добре косе, коса від нього взагалі мінімальне навантаження відчуває. Ну і твердосплавний він більш для таких сорняків, якісь кущі підрізати і так далі. Ну найбільше мені сподобалось, говорю, ось цим ножем. Спочатку був предвзятий, а, а насправді він найкраще косе. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, що реально коса тихіша від звичайної двохтактної. По-друге, економна. І по-третє, мені дуже сподобалася його комплектація, особливо ось цей ніж два Т, він бриє, ну нічого не відчуває. Ви самі бачили, яку ми кропиву брили, які ми деревцята різали. Я сміло можу рекомендувати цю косу для щоденного домашнього використання.